Всім привіт, дорогі українці! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Давно ми вже з вами не бачились, але сьогодні в нас класний автомобіль на огляді Volkswagen Jetta. 2-літровий турбодизель, 15 рік, повна комплектація і пригнаний він із Кореї. О, який сьогодні жаркий день, 31 градус. Ну, ми сидимо в джеті і зараз ми будемо її тестувати. Запускається з кнопочки. Зараз запрацює клімат. Дану джету я взяв друга. Вона 2015 року. 2-літровий турбодизель, 150 кінських сил, передній привід, коробка автомат DSG 6. Суть в тому, що даний автомобіль був привезений з Кореї. Зазвичай ці машини тащать з США, але це як виключення досить цікавий варіант, максимальна комплектація. Є лючок, як бачите, отут. Багато хто каже, та нащо той люк, тільки одні проблеми. Ну якщо він є, то чом би і ні. Дивіться, як відкривається. В декілька цих положень тут можна відкривати. Ну, в мене просто не було машин з люком, то для мене це типу вау. Ну і назад. Також є положення люка вверх. А, отак от. Да. І можна ганяти як фраєр. Коротше, люк це вже, можна сказати, розкіш, його треба там деколи обслуговувати. Ну таке, а в цілому в автомобілі є все. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Я просто в шоці від того, наскільки збалансована ця машина. Круче по практичності може тільки бути універсал. Ну, просто подивіться, який тут багажник. Він на 510 літрів, він дуже довгий, але слід зауважити, що оця відстань, так сказати, відстань входу в багажник, вона не дуже велика. І якусь високу коробку сюди не вдасться поставити. І тут газонокосарка. Про джету я був зовсім другої думки. Я думав, що це Поло, тільки чуть-чуть краще, але насправді цей автомобіль більш схожий до Passat. При цьому він взбитий, він економний. Якщо такий автомобіль попадає молодому пацану, то це взагалі, як перший автомобіль, це просто шикарна машина. Ласкаво прошу в світ розкоші і комфорту. Кожаний салончик.
Правда, механічні регулювання. От давайте припустимо, от я 1,80 м, я сяду, ну, щоб мені було тут зручно, да, виставляю. Мені, до речі, подобається, що ця регулювання, ти там її натягуєш і підлаштовуєш собі спинку, скільки тобі треба. Що тут вже немає цієї крутілочки, яка дуже сильно роздражає в Volkswagen. Ну, в старіших Volkswagen така крутілка була. Все, я тут комфортно сижу. Тепер переміщаємося назад. Оп! Ох, як скрипить. Ну от, я десь 1,82 м, у мене є ще зазор для колін. І, в принципі, тут, я думаю, втрьох навіть буде комфортно їхати. До речі, раз я вже тут сижу, мушу вам сказати, що бачив, люди жаліються на консоль ось цю. В багатьох комплектаціях немає оцих воздуховодів. Вся справа в тому, що коли жарко, холод не доходить спереду, і коли холодно, тепло з пічки не доходить також спереду сюди. Ну, воно точніше доходить, але дуже повільно. Тому важливо мати ось ці воздухозаборники. Ну, нормально тут сидіти. Немає газової цієї упори. До речі, оця дуже сильно нагрілася. Палочка, виручалочка. Так як тут немає вебасто, зимою цей двигун може під'їдати нормально так палива, більше 10 літрів, якщо автомобіль використовувати на короткій відстані. Якщо ж автомобіль використовувати на дальняк, то, ну, як і кожен дизель, на дальняк він вважається економним. І це правда. Я поспілкувався з власником, він каже, що в районі 5 літрів, якщо їхати по трасі в спокійній їзді, 5 літрів може виходити. Що стосується міста, то тут все неоднозначно. Виходить так, що по місту може бути 12 літрів. Це вже якщо дуже-дуже-дуже повільно ти їдеш, плетешся, 12, навіть 13 літрів дизель може брати. А так, в середньому витрата палива 7-8 літрів. Даний автомобіль пройшов 99 тисяч кілометрів. Це, ну, для джети це дуже мало. От у мене були різні машини, і я прийшов до висновку, що комплектація дуже важлива. Навіть краще взяти простішу, дешевшу машину, наприклад, джету в хорошій, крутій комплектації, ніж взяти Passat в бомж комплектації. Ну, це особисто моя думка, не вправі вам її нав'язувати, але от я так думаю. Давайте ще поки що поговоримо про плюси, бо на рахунок мінусів я поки що ще думаю. Мені подобається ось такий серебристий і навіть сірий колір. Це дійсно класний колір з точки зору практики, що ти їдеш, вона трошки грязна. Ну от що видно на ній, що вона зараз трошки грязна, зовсім не видно. Якщо це був би чорний колір, то це треба її мити кожен день. А, як ви бачите, Комплектацію показує оцей діод, оцей повторювач поворотника на дзеркалі. Це говорить про те, що тут хороша комплектація. Ще якщо ви бачите люк, це теж говорить про те, що тут крута комплектація. Що ж, давайте переміщатися в салон, там куча всього є. Із крутих опцій в джеті складання дзеркал. Вони складаються тут. Це підігрів і це складання. Блокування всіх дверей, 4 склопідйомника, мультируль. Такий, як йде в Пассатах і в багатьох автомобілях, реально фольксвагеновський цей руль. Він мені подобається, він зручний, він практичний. Регулювання гучності звуку знаходиться з лівої сторони керма. І виходить, що якщо до тебе хтось телефонує, ти береш трубку і лівою рукою зразу скидаєш гучність. Коли їдеш, включаєш, наприклад, поворотник вліво, і руль вліво набагато легше крутиться, ніж вправо. Тобто сам електропідсилювач руля допомагає якби тобі повертати. Ну, це круто. Музичка тут класна, музичка реально мені подобається. Особливо в музиці не розбираюсь, не буду вам розказувати, яка тут ця саме музика, але грає гарно, грає гарно. Двохзонний клімат-контроль. Прикольно, що є клімат-контроль. Мені здається чомусь, що просто на кондиціонері їздити не було би так комфортно. А так ти просто вмикаєш, що on-off, включив, вимкнув. Налаштовується відповідно на двох пасажирів, можеш нажати авто і кондиціонер працює. Я вже теж просто кайфую від клімат-контролю. Казалось би, що тут такого, кондиціонер, клімат-контроль. Ну вже той кондиціонер треба крутити. Всі автомобілі, які їдуть до 10 секунд до сотні, всі автомобілі, я вважаю, непогані в плані динаміки. А, згадав, я знаю, що в цій машині поганого. Всі пишуть про те, що в неї шумка погана. Після гольфа я вчора їхав, я думав, що то все брехня, що нормальна тут шумка. Але от сьогодні, покатавшись, вже вбувшись, я от розумію, що чую трохи гул. Також ви можете послухати зараз шумку салона, якої немає, якщо вам передається це. Їдемо вже на заправку. Солярка кінчилась. Джета економна, але солярка кінчилась. Зніми цю динаміку бешену. А? 100! Збили велосипедиста, но живий, здається.
Слава Богу, що живий.
Треба знімати.
Так, щось тут як педаль заскакує. Та ні, вполне нормальна машина. Да, це не GTI, да, це не BMW, і не так далі. Для траси, боже, що ще треба? Їде, їде, їсть мало, їсть це хорошо. Не знаю, я кайфую, мені подобається цей автомобіль. Реально з мінусів шумка. Все. Мінусів нема. Реально, ну, то, що шумка, пофіг. Пофіг, що шумка. Ну от, Дімон, скажи, які тут мінуси? Якщо воно все робить, все нове відносно.
Знаєш, покатаєшся десь рік, може щось, якісь мінуси і вилізуть.
3 місяці. 3 місяці. 3 місяці. От 3 місяці, якщо покатаєшся, тоді ти вже почнеш до чогось придиратися.
Ну так.
От для мене це такий срок. Красива, правда? Мені здається, що вона красива. Не сказати, що це прямо вау-вау-вау, але вона гарна візуально. Я знайшов один мінус. Це ось ця губа. Якщо паркуватися десь біля великого бордюру, можна нею зачепити. Може, й того тут і зазорчики такі є, і вискочив бампер. Але ні, в даному автомобілі вже були встановлені проставки, тому можна їздити по поганих дорогах, а також паркуватись біля високих бордюрів. Знаєте, що я ще забув? В цій машині є парктроніки. А ще є сенсор дощу, круїз-контроль, безключовий доступ, підігрів передніх сидінь та підігрів зеркал. До речі, ще ця джета оснащена камерою заднього виду, але вона просто не працює, бо щось там робили з прошивкою, перепрошивали і блок просто її не бачить. Але її треба запітати напряму, і тоді вона буде працювати. А я от дивлюсь техпаспорт даного автомобіля, і тут написано: маса без навантаження 1340 кілограм. Це дуже мало. Звісно, машина не для гонок, але так як ми любимо трохи швидкість, давайте я відключу клімат, фари, порт переведемо і нажмемо газульку в пол. Не з двох педаль, а просто в пол. Достатньо бодро йде, не сказати, що супер вау, але непогано. Вже 140.
Що по гальмам? Давайте загальмуємо. І гальма класні, капець. Я просто в шоці. Тут все хорошо. Дальнє світло. І видно просто все. Дуже крутий рівень. Ну і плюс адаптивне світло, адаптивна оптика. Що стосується цін на Джету 2015 року, 2-літровий дизель, то ринок починається орієнтовно з 10 тисяч доларів і закінчується приблизно на 14 тисячах доларів. Якщо вам сподобався даний відеоролик, обов'язково ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та очікуйте на нові відоси, в яких будуть нові автомобілі та й автомобілі в роках.